Всім доброго дня! Тема уроку розв'язування задач за темою нерівномірний рух, середня швидкість нерівномірного руху. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Будь ласка, обов'язково повторіть означення, такі як що таке рівномірний рух, що таке нерівномірний рух, що таке швидкість, що таке середня швидкість. А ми починаємо. І так, задача номер один. Спортсмен біжить стадіоном. Перший круг він пробіг зі швидкістю одинадцять кілометрів за годину, а другий зі швидкістю дев'ять кілометрів за годину. Обчисліть середню швидкість бігуна протягом двох кругів. І так, ми записуємо, що нам дано. Це швидкість цього спортсмена під час того, як він біжить перший круг, це ві один дорівнює одинадцять кілометрів за годину, і ві два, це другий круг, дев'ять кілометрів за годину. І нам треба знайти середню швидкість. Представимо ці круги у вигляді ділянок, де він пробігає певний шлях ель один і ель два, коли пробігає перший і другий круг, і витрачає на це час те один і те два. Чим ми будемо користуватися? Звичайно, означенням середньої швидкості. Пам'ятаєте, щоб знайти середню швидкість, треба, що весь шлях поділити на весь час. Тобто V середнє буде дорівнювати ель один плюс ель два на те один плюс те два. За умови, подивіться уважно, ми це можемо з умови взяти і зрозуміти, що він бігає однакові шляхи. Так? Тобто, щоб знайти ель один, шлях, який він пробіжав, ну, під час, коли проходив перший круг, ми повинні оце загальний шлях, який у нас там є, який він витратив, поділити на два, на половину. Так? Тобто ми можемо записати, що ель один буде дорівнювати одна друга L, або L поділити на два. І ель два також само шукаємо, одна друга L. Ну, зрозуміло, щоб він половину шляху, половину шляху це буде L поділити на два. Можемо записати у вигляді одної другої. Далі ми шукаємо з вами час. Теж нам не відомо, але нам відома формула. Так, ві один, ну просто V можна сказати, дорівнює L поділити на T.
І для першого випадку у нас буде ві один на ель один для першого кола, а для другого ві два ель два на те два. І так, давайте знайдемо те один. Ви розумієте, треба T підняти з знаменника в чисельник, а V опустити в знаменник. І у нас буде те один дорівнює ель один поділити на ві один. Будьте, будь ласка, уважні, ми знаходили, що таке ель один, це пів шляху. Ми можемо це записати, що це одна друга L замість ель один. І поділити на ві один. Вибачте. І так, продовжимо. Підставляємо. Замість, ще раз повторюю, в е, ель один ми записали одна друга L. Ми можемо опустити в знаменник. Ну, ми тут ділиться на два, ми можемо опустити його в знаменник, цю одну другу, це буде L поділити на два ві один. Далі те два знаходимо точно таким же чином. ель два поділити на ві два. Замість ель два пишемо знову пів шляху, тобто одна друга L. Ну і ті ж самі маніпуляції робимо. І маємо L поділити на два ві два. Далі вже працюємо з нашою формулою, яку ми записали для середньої швидкості. V середня дорівнює, бачите. Замість ель один пишемо одна друга L плюс ще одна друга L. І поділити це все на оцей наш час. Замість те один, замість те один пишемо оцей вираз L на два помножити на ві один в знаменнику плюс L на два ві два. Давайте, тут зрозуміло, одна друга L плюс одна друга L це буде просто L. Це зрозуміло. А внизу давайте попрацюємо. Ви бачите, що ми складаємо тут дроби складаємо. Шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник у нього буде, у цих дробів, у них буде два ві один на ві два. І додаткові множники, відповідно, для першого це буде ві два, для другого це буде ві один.
Все можемо записати, помноживши на L. До речі, L одразу можна винести за дужки, що і зробимо. L дорівнює, в дужках пишемо ві два плюс ві один і поділити на цей спільний знаменник два ві один помножити на ві два. L і L скорочуються, і у нас буде один поділити на ві два плюс ві один і поділити на ві один помножити на ві два. Ми знаємо, при діленні е, дробів, щоб їх поділити не можна, їх треба помножити на обернений дріб. Тобто перевертаємо цей дріб і маємо два ві один помножити на ві два і поділити це все на суму ві один плюс ві два. Перевіряємо розмірності, все у нас добре. Виходить швидкість кілометрів за годину. Залишилось тільки підставити. Множимо два на одинадцять кілометрів за годину на, і ще множимо на дев'ять кілометрів за годину. А в знаменнику записуємо суму одинадцять кілометрів за годину плюс дев'ять кілометрів за годину. Відповідь буде у нас дев'ять цілих дев'ять десятих кілометра за годину. Записуємо відповідь, будь ласка. І хочу звернути вашу увагу. Подивіться, будь ласка, що середня швидкість і середня арифметична, ми про це вже казали на попередньому уроці, це не одне і те ж саме, тому що, щоб знайти тут середню швидкість, дуже просто, середню арифметичну. дев'ять плюс одинадцять буде двадцять, поділити на два буде десять. Але ми знаходили не середнє арифметичне, ми знаходили В середнє. І воно у нас вийшло дев'ять цілих дев'ять десятих кілометрів за годину. Рухаємося далі. Задача номер два. Моторний човен, рухаючись між двома населеними пунктами, першу половину часу їхав зі швидкістю сто двадцять кілометрів за годину, а другу зі швидкістю сто кілометрів за годину. Обчисліть середню швидкість моторного човна на всьому шляху. Давайте запишемо, що нам дано. У нас знов-таки є ві один і ві два. Будьте, будь ласка, уважні. І нам треба знайти В середнє. ві один у нас сто двадцять кілометрів за годину, ві два сто кілометрів за годину. Тільки що тут звернути увагу в умові кажуть, що пів першу частинку, да, часу він їхав з певною швидкістю сто двадцять кілометрів за годину, а другу з іншою швидкістю. Тобто у нас був, якби ми ділимо е, На два інтервали цей час. Зрозуміло. Знов таки можемо а, виразити і намалювати так, що це у нас були дві ділянки ель один і ель два. І ми втрачали, точніше, човен моторний втрачав на першій ділянці час Т один, а на іншій Т два. І щоб знайти середню арифметичну, нагадую, це треба увесь шлях поділити на весь час. Щоб знайти час, дивіться уважно, моторний човен, рухаючись між двома населеними пунктами, першу половину часу, тобто половину часу, він проїхав з певною швидкістю. Ми можемо, щоб знайти Т один, цю половинку, поділити весь час на два. Тобто одна друга Т це те ж саме. І щоб знайти другу частинку, другу половину часу, те ж саме візьмемо весь час, поділимо на, на два, тобто одна друга Т. Далі, ще раз повторюю, ми знаємо з вами формулу V дорівнює, вибачте, зараз краще намалюю, V дорівнює L поділити на T. Зараз трошки L більше намалюю. Для першого випадку це ві один помножити, ві один дорівнює ель один поділити на Т один. І відповідно, щоб знайти ель один, треба буде ві один поділити на Т один, що ми тут якраз з вами і робимо. Пишемо ель один дорівнює ві один помножити на Т один. Замість Т один пишемо одна друга Т. І записуємо ві один помножити на одну другу Т. Відповідно, це буде ві один помножити на Т і поділити на два. Тут теж саме схожі маніпуляції робимо, тільки шукаємо ель два, і у нас буде ель два дорівнювати ві два помножити на Т поділити на два. Все, підставляємо всі наші, ну, відомі вирази, які ми знайшли, у цю формулу середньої швидкості. Замість, замість ель один записуємо те, що ми знайшли, ві один на, помножити на Т один поділити на два. От прописуємо це в чисельнику. Замість V, замість ель два ві два помножити на Т поділити на два. Це записуємо. І в знаменнику у нас час Т один плюс Т два. Замість Т один пишемо одна друга Т, замість Т два одна друга Т. Ну, в знаменнику все зрозуміло. Т нам що?
Е, ну, одна друга t плюс одна друга t буде просто t, тому що половинка плюс половинка буде один. Ви розумієте це. Тут ми виносимо за дужки в чисельнику t. Можемо винести. І у нас t і t, що скорочується, залишається ві один плюс ві один поділити на два, плюс ві два поділити на два. Спільний знаменник два, додаткові множники там по одиниці, тобто треба записати, що V середнє буде дорівнювати, дорівнювати на даному етапі ві один плюс ві два поділити на два. На цій задачі ми переконалися, що тільки у випадку рівних часових проміжків, тобто коли у нас проміжків, тобто половину шляху, половину часу, вибачте, він з певною швидкістю, другу половину з іншою, отут у нас м, середня швидкість якраз і співпадає з середньою арифметичною. Давайте подивимося на одиниці вимірювання, на розмірності. У нас все добре, В середнє дорівнює кілометри, в кілометрах за годину, не дорівнює, а вимірюється в кілометрах за годину, все нормально. І підставляємо в нашу формулу середньої швидкості відомі нам дані, що у нас там було вдано записано. Тобто пишемо В середнє дорівнює сто двадцять кілометрів за годину плюс сто кілометрів за годину. І поділити це все треба на два. сто двадцять плюс сто буде двісті двадцять, ділимо на два, маємо сто десять кілометрів за годину. Отож, середня швидкість моторного човна буде сто десять кілометрів за годину. Далі задача номер три. Під час екскурсії на гору, на гору Лева група піднімалася зі швидкістю дві цілих шість десятих кілометра за годину, а спускалася з іншого боку гори зі швидкістю чотири цілих чотири десятих кілометра за годину. Якою була середня швидкість групи на всьому шляху, якщо на підйомі було витрачено три цілих чотири десятих, три четвертих, вибачте, три четвертих всього часу? І так, записуємо, що нам дано. Знов таки, у нас якби тут утворюються дві ділянки: підйом і спуск з гори. В один у нас буде дорівнювати дві цілих шість десятих кілометра за годину, з такою швидкістю вони піднімалися нагору, а В два чотири цілих чотири десятих кілометра за годину, з такою е, швидкістю вони спускалися з гори. І треба знайти середню арифметичну. Знов таки Зображаємо як дві ділянки увесь цей рух, який відбувався. У нас нагору був подал, подолали певний шлях ель один, а згори ель два. І витратили час тут Т один на підйом і Т два на спуск. Знов таки застосовуємо формулу середньої швидкості. В середня дорівнює ель один плюс ель два поділити на Т один плюс Т два. І будьте уважні, будь ласка, в умові написано, якою, якою була середня швидкість групи на всьому шляху. І уважно, якщо на підйом було витрачено три цілих чотири, три четвертих, знов таки, три четвертих всього шляху. Тобто ми можемо записати, ми розуміємо, що Т це загальний час, а нам записано, що на підйом три четвертих всього часу. Тобто ми можемо записати Т один, тобто час, який вони втрачають на підйом, він дорівнює три четвертих Т. Відповідно, ми можемо зрозуміти, знати, скільки вони витрачають, ну, яку частину часу вони витрачають на спуск. Давайте поміркуємо. Ну, знаєте, одна ціла це буде у нас чотири четвертих, треба відняти три четвертих, буде одна четверта. Я сподіваюся, ви з дробами працювати вмієте. І тоді Т два у нас буде дорівнювати одній четвертій Т. Далі, щоб знайти L, ми вже в попередній задачі це розглядали, ми ві один множимо на Т один. Підставляємо замість Т один, тільки що ми знайшли, так, Т один, оцей вираз три четвертих Т. Підставляємо, відповідно отримуємо три четвертих ві один помножити на Т. І схоже знаходимо ель два, схожі маніпуляції проводимо, і у нас буде ві два на Т і поділити це все на чотири. Все, можемо, у нас є Т один, Т два, ель один, ель два, можемо підставляти в нашу формулу середньої швидкості. Давайте це зробимо швиденько. Замість ель один пишемо три ві один помножити на Т поділити на чотири. Замість ель два пишемо ві два помножити на Т поділити на чотири. В знаменнику, малюємо тут риску дробу, в знаменнику Т один у нас дорівнює три четвертих Т, плюс одна четверта Т Це друга якась частинка часу. Це на спуск у нас витрачається. Ну, розумієте, що якщо ми складаємо три четвертих t плюс одна четверта t, це буде чотири четвертих, це буде одиниця, і залишиться тільки у нас тут в даному випадку t. В чисельнику ми можемо t винести за дужки, що і робимо. T і t у нас скорочуються. І залишається три ві один плюс ві два і поділити це все на чотири. Все, залишилось тільки підставити і перевірити розмірності. У нас дійсно середня швидкість вимірюється в кілометрах за годину, все добре. І підставляємо е, середню швидкість в цю формулу, підставляємо вже наші дані, які ми знайшли, які у нас є. три помножити на дві цілих шість десятих кілометра за годину. Далі плюс чотири цілих чотири десятих кілометра за годину, тобто ві два, і поділити це все на чотири. Рахуємо, відповідь буде три цілих п'ять сотих кілометра за годину. Будь ласка, записуємо. Якщо виникають питання, звертаємось. І домашнє завдання. Повторити параграф номер одинадцять, вивчити означення і пройдіть тест на всеосвіті. Будьте уважні, якщо там задачі, і треба це, і є така можливість, можна приєднати навіть до тестів розв'язок вашої задачі, щоб я бачив, як ви її розв'язували. Зрозуміло, якщо навіть задача у вас з'являється в тестах, не тільки там питання, то так, не тільки якісна задача, а її якась кількісна, ви її розв'язуєте і тільки після цього вже вносите правильну відповідь в тест. Я сподіваюся, ви це розумієте, що навіть якщо задача у вас в тесті, ви все одно повинні її розв'язати і отримати певний результат і знайти правильну відповідь. Добре, на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємось разом. До побачення. Хай щастить.